Христос Воскрес! Сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо будувати паски. Знову влаштували челендж із Жекою. Так, почнемо робити основу для паски, саму пасочку підіймати вгору. Тепер зробимо стрічку. Звичайно, я хочу стрічку в кольорі нашого прапора. Зав'язуємо нашу стрічку і робимо такий бантик. Підіймаємо стінки ще на два блоки і будемо робити глазур.
Так, Жека там теж будує, будує. У нього трохи вище, наче виходить. Але мені подобається така невеличка. Так, закінчуємо глазур, не дуже високу, отаку три шари на три блоки. Так, а тут я хочу зробити свічку. Зараз посередині. Наша пасочка майже готова. Давайте зробимо такі прикраси квіточки. Тут червоні, там, не знаю, може. Давайте, мабуть, помаранчеві такі невеличкі, гарненькі квіточки. І, звичайно, треба зробити посипку. Я беру зелений, помаранчевий та червоний. В хаотичному порядку розміщую невеличкі, як ми посипаємо пасочки. І ось наша пасочка майже готова. Я вітаю всіх зі святом. Христос Воскрес, воістину Воскрес! Така вийшла в мене пасочка і ось така у Жеки. Теж зі свічкою і гарні такі прикраси згори.